Дивись, і динамка працює. Це зараз доречно, зараз дуже швидко темніє, але хочу почати з ціни. Ціна всього лише шість тисяч п'ятсот десять гривень, а тут тільки компонентів, ну, грубо кажучи, на десять тисяч гривень. Ось такий Геркулес на алюмінієвій рамі, на двадцять восьми колесах, уже обладнаний і багажничком, і повноцінними крилами. Поглянь, підсиділ тут також амортизує, диви, наскільки він плавненький. Кермо можна і по висоті відрегулювати, і нахил відрегулювати. Давай одразу пробіжимося по трансмісії. Ззаду стоїть касета, діорівська перекидка, ще й Dior L X, дуже потужна перекидка, три зірочки спереду, шиманівський алюмінієвий шатун. Крім цього, будь-яку зірочку можна замінити, це також важливо. Швальба, резина, поглянь лише, в якому вона стані, відмінний стан. На мій погляд, це просто халява, його потрібно забирати, адже ціна шість тисяч п'ятсот десять гривень. Давай одразу ще вилучку покажемо, вона тут також працює, сантурівська вилучка, ну і, звичайно, генератор в колесі, який дає, ем, енергію на цю фару. Тому кого цікавить, пишіть, адже він в одному екземплярі.